Слухайте цю молитву до кінця, і Богородиця захистить вас від зла ворогів і всіх бід. Богородице Діво, нерушима стіно, пристанище і покрова наша, Тобі, Пресвята Мати Божа, приносимо свої моління і просимо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься на нас, твоїх дітей, і візьми нас під свій святий покров. О Діво Марія, що звешся нерушимою стіною, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, від зла і спокус, від бід і нещасть. Прийми наші молитви і не залиш нас без своєї святої допомоги. Просимо Тебе, пречиста Мати, заступайся перед Твоїм Сином і Богом нашим за всі душі, що шукають спасіння і миру. О милосердна Мати, споглянь на наші серця, сковані тягарем гріха, і приведи нас до істинного покаяння. Захисти нас, Богородице, у всіх життєвих випробуваннях, будь нам провідницею на стезях праведності, світильником на шляху до Царства Небесного. О Діво Марія, що не раз являлася, як нерушима стіна, даруй нам непорушну віру, силу духу і надію на Твоє заступництво. Прихилися до нас, Пресвята Діво, і благослови наші родини, наш край всіх, хто взиває до Тебе з вірою, любов'ю, утихомир наші страждання, зціли наші недуги, віджени від нас всі небезпеки і лиха. О, милосердна Мати, допоможи нам у важкі хвилини, укріпи наші душі і відведи від нас всяке зло, о непорочна Діво, нерушима стіно, будь нам заступницею у день скорботи, в годину випробування, час смерті, не залишай нас без своєї опіки, Мати Божа, і веди нас до царства свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, де разом з усіма святими ми будемо славити і величати Тебе, Пресвята Богородице, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя, нерушима стіно, будь нашою помічницею і захисницею завжди, і нехай Твоя любов і милість ніколи не залишають нас. Пошли нам Твій мир і Твою благодать, щоб ми могли жити у святій волі Божій і досягти вічного спасіння. Амінь. О, Мати Божа, уповання наше, прихили своє милостиве вухо до нас грішних, що з вірою і смиренням приходимо до Тебе, Ти, яка з безмірною любов'ю до людства породила Спасителя світу, прийми наші моління і вилий свою благодать на нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. О всеблага заступниця, змилуйся над нами і захисти нас від усіх видимих і невидимих ворогів, від усякої біди і напасті, о Пресвята Діво, моли свого Сина і нашого Бога, щоб Він простив нам наші гріхи і привів нас до справжнього покаяння. Мати Божа, Ти є покровителькою всіх вірних, просвіти наші серця і розуми, щоб ми завжди ходили стежками правди і любові, захисти наші сім'ї, наші домівки і нашу батьківщину від усякого зла і нещастя. О Небесна Царице, Ти є джерело милості, невичерпною рікою благодати. Зціли наші душі і тіла, даруй нам здоров'я і довголіття, навчи нас терпінню і смиренню, дай нам мудрість і силу переносити всі випробування, які випадають на нашій життєвій дорозі.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти в жонах і благословений плід утроби Твоєї, яко Спаса народила єси душ наших. Звертаємося до Тебе, о Мати нашого Господа, з надією і упованням заступись за нас перед престолом Всевишнього, щоб Він змилувався над нами і дарував нам спасіння. Благослови нашу землю, наші родини і всіх тих, хто потребує Твоєї допомоги і захисту, о Всецарице звеличена на небесах і на землі. Прийми цю нашу щиру молитву і не залиш нас без своєї благодатної опіки. Візьми нас під свій святий омофор, веди нас до вічного життя в Царстві Небесному. Амінь. Свята Богородице, преблагословенна і пречиста Діво Маріє, до Тебе звертаємося зі щирою молитвою, просячи Твого заступництва і милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що народила світло світу Ісуса Христа, Спасителя нашого, будь нам захисницею і заступницею перед престолом Всевишнього. О Мати Божа, Твоя милість безмежна і Твоя любов незмірима. Зверни свій небесний погляд на нас грішних і подай нам прощення і милосердя, Ти, що тримаєш у своїх пречистих руках джерело життя. Вислухай наші молитви і принеси їх перед престолом Божим, о пречиста Діво, ти заря, що веде нас до Христа, ти наша надія і прихисток у всі часи, зціли наші душі і тіла, вилікуй наші недуги, укріпи наші серця і даруй нам мудрість на шляху до спасіння. Твоя любов і милосердя, Мати, ширші за небеса. Твоя благодать світліша за сонце, споглянь на нас знеможених у тяжких випробуваннях і скорботах, і даруй нам свою благодатну допомогу, просвіти наші серця світлом віри і любові, веди нас шляхом праведності і істини. О Мати Божа, ти Цариця Небесна, ти врата раю, ти живий храм Господній, заступися за нас перед своїм Сином і нашим Господом Ісусом Христом, щоб ми, відновлені Його благодаттю, могли досягнути вічного життя. Всемогутня заступниця, ти, що завжди готова прийти на допомогу тим, хто до тебе звертається з вірою, не залиш нас. Без Твого милосердя підніми нас із глибин гріха, даруй нам силу боротися зі спокусами і провадь нас до Царства Божого. Богородице Діво, ти для нас джерелом радості і надії. Веди нас через бурі життєві, укріплюй у вірі, надії, любові, даруй нам смирення і терпіння, щоб ми могли з гідністю нести свій хрест і слідувати за Христом. О Мати Всевишнього, Твоя любов до нас безмежна, Твоя благодать незрівняна, будь з нами завжди в радощах і скорботах, в здоров'ї і хворобі, в житті і після смерті. Допоможи нам зберегти віру і надію на Твоє заступництво до останнього подиху. Пресвята Богородице, Ти наш світильник у темряві, наш прихисток у бурях, наша захисниця у небезпеках.
Твоя любов осяє наш шлях, Твоя благодать провадить нас до вічного життя. Заступися за нас перед Господом нашим, даруй нам прощення гріхів і приведи нас до спасіння. Амінь. Обрана заступниця Матір Божа, Пресвятая, що незламною стіною охороняєш нас, з любов'ю приносимо Тобі пісні хвали. Ти, що стіною нерушимою єси для України, захисти нас від усякого зла, щоб ми співали Тобі. Радуйся, нерушима стіно, що спасаєш нас під покровом Твоїм. Ангели і святі дивуються Твоїй величі, Пресвята Богородице, бо Ти стала нерушимою стіною для тих, хто шукає Твого захисту. Осяй нас світлом Твого милосердя і направ наші серця до Бога. Радуйся, нерушима стіно, що спасаєш нас під покровом Твоїм. Бачачи Твою благодать і силу, ми приносимо Тобі пісню хвали, Пресвятая Богородице. Ти, що незламною стіною захищаєш нас від усіх ворогів, навчи нас молитися і довіряти Твоєму заступництву, щоб з вірою співали Алілуя. Пресвятая Богородице, Ти стіною незламною для всіх, хто вірить у Тебе, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, даруй нам мир і спокій. Радуйся, нерушима стіно, що спасаєш нас під покровом Твоїм. Силою Твоєю, Богородице, Ти подолала всі сили темряви і захистила народ Твій. Прийми наші молитви і даруй нам мир і спокій, щоб ми співали Тобі, Алілуя. Небесна заступниця, Ти, що стала стіною нерушимою для всіх віруючих, прийми наші молитви і оберігай нас від усякого зла, звертаємося до Тебе з вірою і любов'ю. Радуйся, нерушима стіно, що спасаєш нас під покровом Твоїм. Ти, що стіною нерушимою для всіх, хто до Тебе прибігає, Пресвятая Богородице, навчи нас любити Бога і ближнього, щоб ми співали Тобі, Алілуя. Прийми наші молитви і укрий нас своїм покровом, Мати Божа, Ти, що нерушимою стіною є для всіх, хто вірить у Тебе, благослови нас і збережи нас у вірі. Радуйся, нерушима стіно, що спасаєш нас під покровом Твоїм. Співаючи Твої благодіяння, Пресвятая Богородице, ми славимо Тебе і дякуємо Тобі за всі милості, що даруєш нам. Навчи нас бути вірними слугами Твоїми, щоб ми співали Тобі, Алілуя. Ти ще єси стіною нерушимою для всіх, хто шукає Твоєї допомоги, не залишай нас у годину випробувань, укріпи нашу віру і дай нам силу боротися з усіма спокусами. Радуйся, нерушима стіно, що спасаєш нас під покровом Твоїм. Співом дяки прославляємо Тебе, Пресвята Богородице, за Твою незмінну любов і милосердя, прийми наші молитви і даруй нам Твій небесний захист, щоб ми співали Тобі, Алілуя. З вірою і надією звертаємося до Тебе, Богородице, бо Ти єси стіною нерушимою для всіх, хто прибігає до Тебе, захисти нас від усякого зла і направ наші серця до Бога. Радуйся, нерушима стіно, що спасаєш нас під покровом Твоїм. Ти, що стіною нерушимою для нас, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і оберігай нас у всіх випробуваннях, даруй нам Твій небесний мир, щоб ми співали Тобі, Алілуя. Пресвята Богородице, Ти наша надія і захист, даруй нам мир і спокій, благослови наші сім'ї та охорони нас від усякого зла. Радуйся, нерушима стіно, що спасаєш нас під покровом Твоїм, співаючи Твої благодіяння, Пресвята Богородице, ми славимо Тебе і дякуємо Тобі за всі милості, що даруєш нам. Навчи нас бути вірними слугами Твоїми, щоб ми співали Тобі, Алілуя. Ти, що єси стіною нерушимою для всіх, хто шукає Твого заступництва, прийми наші молитви і даруй нам мир та спокій, укріпи нашу віру і надію на Тебе. Радуйся, нерушима стіно, що спасаєш нас під покровом Твоїм, співаючи Твої благодіяння, Пресвята Богородице, ми славимо Тебе і дякуємо Тобі за всі милості, що даруєш нам, навчи нас бути вірними слугами Твоїми, щоб ми співали Тобі, Алілуя. Пресвята Богородице, Ти наша незламна стіна, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, укріпи нашу віру і направ наші серця до Бога. Радуйся, нерушима стіно, що спасаєш нас під покровом Твоїм. Співаємо Тобі пісню хвали, Пресвята Богородице, за Твою незмінну любов і милосердя. Прийми наші молитви і даруй нам Твій небесний захист, щоб ми співали Тобі, Алілуя. З вірою і надією звертаємося до Тебе, Богородице, бо Ти єси стіною нерушимою для всіх, хто прибігає до Тебе. Захисти нас від усякого зла і направ наші серця до Бога. Радуйся, нерушима стіно, що спасаєш нас під покровом Твоїм. Ти, що стіною нерушимою для нас, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і оберігай нас у всіх випробуваннях, даруй нам Твій небесний мир, щоб ми співали Тобі, Алілуя. З любов'ю і вдячністю звертаємося до Тебе, Пресвята Богородице, бо Ти єси стіною нерушимою для всіх, хто шукає Твоєї допомоги. Даруй нам силу і мудрість, щоб ми могли служити Богові і ближнім. Радуйся, нерушима стіно, що спасаєш нас під покровом Твоїм. Співаємо Тобі пісню хвали, Пресвята Богородице, за Твою незмінну любов і милосердя. Прийми наші молитви і оберігай нас від усякого зла, щоб ми співали Тобі, Алілуя. Ти, що єси стіною нерушимою для всіх, хто шукає Твого заступництва, прийми наші молитви і даруй нам мир та спокій, укріпи нашу віру і надію на Тебе. Радуйся, нерушима стіно, що спасаєш нас під покровом Твоїм.
О, Пресвята Богородице, нерушима стіно наша, прийми наші смиренні молитви і даруй нам своє благословення, укріпи нашу віру, зміцни наші серця і направ наші душі до Царства Небесного, щоб ми співали Тобі вічно. Алілуя. О, Пресвята Богородице, нерушима стіно наша, прийми наші смиренні молитви і даруй нам своє благословення, укріпи нашу віру, зміцни наші серця і направ наші душі до Царства Небесного, щоб ми співали Тобі вічно. Алілуя. О, Пресвята Богородице, нерушима стіно наша, прийми наші смиренні молитви і даруй нам своє благословення, укріпи нашу віру, зміцни наші серця і направ наші душі до Царства Небесного, щоб ми співали Тобі вічно. Алілуя. Ангели і святі дивуються Твої величі, Пресвята Богородице, бо Ти стала нерушимою стіною для тих, хто шукає Твого захисту, осяй нас світлом Твого милосердя і направ наші серця до Бога. Радуйся, нерушима стіно, що спасаєш нас під покровом Твоїм. Обрана заступниця Матір Божа Пресвятая, що незламною стіною охороняєш нас, з любов'ю приносимо Тобі пісні хвали, Ти, що стіною нерушимої си для України, захисти нас від усякого зла, щоб ми співали Тобі. Радуйся, нерушима стіно, що спасаєш нас під покровом Твоїм. О, всеблага, пречиста, Пресвята Діво, Богородице, радість і утіха наша, молимось до Тебе з глибини сердець наших. О, Богомати, що породила Спасителя світу, вислухай моління рабів Твоїх і прийми наші смиренні благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благословена ти в усіх родах, бо Тобою даровано нам спасіння, Ти небесна сходинка, якою зійшов до нас, Господь наш Ісус Христос, Ти міст святий, що веде нас до Царства Небесного. О, милосердна заступниця наша, прикрий нас своїм омофором від усіх бід і нещасть, від нападів ворогів видимих і невидимих. Радуйся, невіста неневісна, що носила в утробі Твоїй Слово Боже, радости наша і надія, Ти джерело милості і любові, що струменить на всіх, хто прибігає до Тебе, о всемогутня покровителько, зміцни наші серця в вірі, надії і любові до Господа, настав нас на шлях праведний, веди нас до спасіння, звеличуємо Тебе, всеоспівана Діво, бо Ти є храмом Святої Трійці, славою ангелів і радістю праведників, Ти світло небесне, що сяє над світом, осяючи темряву гріха і привертаючи душі до істинного світла Христового. О, Мати Божа, дай нам силу в молитві і терпіння в спокусах, захисти нас від зла і веди нас у вічну радість Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом. Тобою, пречиста, ми отримали благодать на благодать. Ти надія скорботних і захисниця відчайдушних.
Взиваємо до Тебе, Богородице, прийди і зціли наші душі і тіла, настав на шлях праведний, відведи від нас всі недуги і скорботи, о Діво пречиста, молимо Тебе, збережи нас під своїм омофором, просвіти наші уми, пом'якши наші серця, даруй нам мудрість і розсудливість. Славимо Тебе, Царице Небесна, і дякуємо Тобі за всі милості і благодіяння, що Ти явила нам недостойним. Радуйся, пречиста Діво Мати Божа, бо Тобою ми отримали благодать на благодать, Тобою ми спасаємося, Тобою ми возвеличуємося в Господі нашому. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, заступнице наша незрівняна Матір Божа, від щирого серця звертаємось до Тебе зі словами вдячності і благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя велич безконечна, Твоя благодать безмежна, Твоя любов материнська огортає нас як найтепліший покров. О, заступниця наша, прихили свій материнський слух до наших молитов. Просимо Тебе, милосердна Мати, даруй нам захист від ворогів, видимих і невидимих, оберігай нас від усякої біди та напасті, від хвороб душевних і тілесних. Нехай Твоя милість стане нашим притулком у скрутний час, Твоя рука нехай провадить нас шляхом праведності. Пречиста Діво, Ти, що є матір'ю всіх вірних, вислухай наші смиренні прохання за наші родини, за наших дітей і батьків, благослови їх здоров'ям, мудрістю і любов'ю, захисти їх від усіх негараздів, даруй їм силу протистояти спокусам і зростати в чеснотах. Нехай Твоє милосердя стане для них джерелом натхнення і радості. Пресвята Богородице, Ти, що бачиш наші серця і знаєш усі наші потреби, молимо Тебе за мир у нашій Україні, благослови наших сміливих захисників, даруй їм силу і мужність, оберігай їх у битвах, допоможи здобути перемогу над ворогами і принести мир на нашу землю. Нехай Твоя небесна покрова буде над ними, захисти їх від усякої небезпеки. Мати Божа, Твоя благодать невичерпна, Твоя милість безкрайня, Твоя любов непереможна. Преклоняємося перед Тобою з надією на Твоє заступництво, на Твою допомогу в кожній нашій потребі. О Діво пречиста, випроси у Сина Твого і Бога нашого прощення за наші гріхи, зціли наші рани, душевні й тілесні, направ нас на шлях істинної віри і покаяння. Владичице Небесна, ми віримо у Твою силу і милість, сподіваємося на Твою допомогу у всіх наших справах, благослови наші труди, направ наші помисли, даруй нам мудрість і терпіння, щоб ми могли гідно прожити наше життя на славу Божу. Просимо Тебе, не залишай нас у наших молитвах, будь нашою покровителькою і наставницею. Мати Небесна, Твоя любов безмежна, Твоя ласка неосяжна. Дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння, за Твоє милосердя і турботу. Вклонимося перед Тобою з вдячністю і любов'ю, покладаємося на Твоє заступництво і допомогу. Нехай наші серця завжди славлять Тебе, а наші уста ніколи не змовкають у молитвах до Тебе. О Пресвята Богородице, Твоє заступництво є для нас джерелом надії і натхнення.
Мовимо Тебе, будь завжди з нами, направляй нас на шляху до спасіння, допомагай нам у всіх наших справах і турботах. О Діво пречиста, Ти є нашим світлом у темряві, нашою втіхою в скорботах, нашою радістю у випробуваннях. Благослови нас, пречиста Діво, допоможи нам бути вірними дітьми Божими, гідними носіями Твоєї любові і милості. Нехай Твоя благодать завжди супроводжує нас, нехай Твоя материнська рука завжди охороняє нас від усілякого зла. Амінь. О, Пресвята і Пречиста Діва Марія, Мати Божа, Ти, що звеличена понад ангелів і архангелів, ми, Твої діти, з усього серця приносимо Тобі хвалу і славу. Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена ти в жонах, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спасителя душ наших. О Царице Небесна, Ти є пристановищем і захистом нашим, у смиренні благаємо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прихили свої милостиві очі до нас і візьми під своє покровительство всіх, хто звертається до Тебе в надії на Твою допомогу. Осяй нас Твоїм небесним світлом, ведучи до правди і спасіння, о пречиста, о Мати милосердя, Ти завжди чуєш наші моління і відгукуєшся на наші прохання. Твоє серце сповнене співчуття і любові до нас грішних, тому благаємо Тебе, не покидай нас у скорботах і випробуваннях, а завжди будь нашою захисницею і заступницею. О непорочна Діво, Ти, що є дверима небесними, відкрий нам ворота Царства Божого, піднеси наші молитви до престолу Всевишнього і випроси нам у нього прощення гріхів, мир і благословення. О Мати світла, осяй нас своєю небесною славою, просвіти наші серця і уми, щоб ми завжди ходили в світлі істини і праведності, навчи нас любити Господа Бога всім серцем нашим, всією душею нашою, всіма силами нашими. О радости наша, Ти є джерелом всіх і радості для всіх, хто звертається до Тебе, наповни наші душі миром і спокоєм, даруй нам силу і мужність, щоб ми змогли подолати всі труднощі і випробування, що зустрічаються на нашому шляху. О заступниця наша, Ти є твердиною і захистом нашим у всіх бідах і небезпеках, покрий нас своїм святим омофором, захисти від ворогів, видимих і невидимих, і випроси нам у Господа благодаті витримати всі спокуси і досягти спасіння. О Мати всеоспівана, ми прославляємо Тебе за Твою безмежну любов і милосердя до нас, за всі Твої благодаті і чудеса, які Ти нам дарувала. Ми вдячні Тобі за те, що Ти завжди поруч, завжди готова допомогти і підтримати нас. О всеблага, прийми наші молитви і подяки, які ми приносимо Тобі, з глибокої любові і смирення. Благослови нас, о Пресвята Богородице, веди нас дорогою спасіння на Царство Небесного. Амінь. О Пресвятая Богородице, Матір Божа, заступниця наша і надія, величаємо Тебе, оспівуючи Твою святість і милосердя, звертаємося до Тебе смиренними серцями, прохаючи про Твоє заступництво і небесну допомогу. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О, пречиста Діво Марія, зглянься на нас, грішних і недостойних, і прийми наші моління, прости наші гріхи і провини, очисти нас від усякої скверни і гріховного тягаря, дай нам сили в духовній боротьбі, щоб ми, відмовившись від зла, прагнули до святості і праведності. Пресвятая Богородице, прихили своє милосердне серце до наших молитов і благань. Захисти нас від усяких бід і негараздів, від злих намірів і підступів ворогів. Будь нашим щитом і охороною в усіх життєвих випробуваннях і небезпеках. Мати Божа, зглянься на нашу Україну і її народ, змилуйся над нашими захисниками, що борються за свободу і справедливість, укріпи їхні серця і руки, даруй мужність і відвагу, а нам віру і надію на перемогу. О найсвятіша заступниця зціли хворих і стражденних, потіш скорботних і засмучених, благослови наші родини і дітей, дай їм здоров'я, щастя і довголіття, оберігай нас від усякого зла і неспокою, допоможи нам знайти мир і спокій в душах наших. Богородице, Ти, що маєш безмежну любов і милосердя, випроси нам у Сина Твого благодать і милість, просвітли наші уми і серця, щоб ми завжди йшли праведним шляхом, виконуючи заповіді Божі. Пресвятая Діво, будь нашою провідницею в життєвих труднощах, настанови нас на шлях істини і правди, молимось до Тебе з надією, вірою, знаючи, що Ти завжди вислухаєш наші прохання і допоможеш нам. О, Мати Божа, прихили своє благословення на наших дітей і родини. Захисти їх від усякої небезпеки і лиха, даруй нам мудрість у вихованні наших дітей, щоб вони росли в любові до Бога і ближнього. Пресвятая Богородице, осяй нас своїм світлом і надією. Випроси нам у Сина Твого благословення і спасіння, нехай Твоя любов і милосердя завжди будуть з нами, підтримуючи нас у важкі хвилини і направляючи на шлях істини і праведності. О Діво Марія, Ти що є надія всіх скорботних і засмучених, втішай нас у наших скорботах і труднощах, допоможи нам знайти мир і спокій у душах наших, даруй нам віру і надію на Божу допомогу. Пресвятая Богородице, будь з нами в усі дні нашого життя, нехай Твоя небесна любов і милосердя завжди будуть з нами, захищаючи нас від усякого зла і направляючи на шлях спасіння. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.